21 листопада, у день свята Собору Архистратига Божого Михаїла і всіх небесних сил безплотних, з благословення Блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, вікарій Київської митрополії архієпископ Баришівський Віктор звершив Божественну літургію з нагоди престольного свята в Архангело-Михайлівському храмі Дніпровського благочиння Києва. Його Високопреосвященству співслужили секретар Київської єпархії по місту Києву протоієрей Віктор Іващук, благочинний Першого Дарницького благочиння протоієрей Василій Біляк, благочинний Дніпровського благочиння протоієрей Іоанн Свередюк, настоятель храму протоієрей Богдан Штим, клірики та гості у священному сані. Під час богослужіння молились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчай і втратив домівки. На завершення богослужіння перед шанованою іконою Архангела Михаїла було звершено чин славлення.
Не остави нас, Архангеле Божий, беззащитных против духов зло.
Владика Віктор привітав настоятеля і парафіян з престольним святом, передав благословення предстоятеля Української православної церкви та подякував усім за спільну молитву.
Я сердечно сьогодні вітаю усіх вас з престольним святом цього святого храму і найперше передаю вам, отець настоятель, і вашій особі всім священнослужителям, прихожанам і гостям сьогоднішнього свята щирі вітання і благословіння у сьогоднішній святковий день від імені нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія. Сьогодні день особливий для цього храму, адже він є престольним. І в цей день ми підносимо всі свої молитви, підіймаємо їх з глибини своїх сердець, з надією і вірою в те, що вони будуть почуті на небесах, особливо у цей день, коли всі небеса торжествують, бо ми молимося і вшановуємо Божого архістратига Михаїла і всі небесні сили безплотні. Сьогодні у кожного з нас особливий день, тому що сьогодні кожен з нас святкує і звертається у молитву до свого небесного покровителя, тому що сьогодні кожен з нас має свій день, загальний наш день ангела. Я сердечно вітаю всіх вас з цим днем, дорогі отці, брати і сестри, і бажаю, щоб по молитвам нашим, але перш за все по великій милості Божій і через заступництво небесних сил, до яких ми звертаємося особливо і у сьогоднішній день, і у всі дні нашого життя, ми продовжували свій земний шлях через цю нашу земну подорож, ми удостоїлися блаженної вічності і небесного царства.